Вітіля з клітки взяти.
Так, подожди, Славик, точно? Ще, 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 ще.
Давай.
Що, не хочете летіти?
Понравилося в клітці.
Давай, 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 давай.
Слабенькі. А дивіться, слабенькі, які не полетять, то може не треба їх і той. Дивіться.
Ну що, воно двоє, то не треба їх
А щас- Не треба їх і випускати, ми їх підгодуємо, да, не треба їх. Ось ось слабі, вони тут не виживуть, да. Слабі. Давайте тоді.
Опа. Опа, ага. Слабенький, слабенький, я побіг.
Ну, да. Ну, там вони засиділися, ну-ка. Все, знімай, Вовчик, ту клітку, вже все.
Давай, Славик. Славик.
Слав, знімай туди все. Та й сутки на ногах. Та, і, ну, і ніч ще сидіть, їх багато, да. Давайте.
Куда ти?